Всім здоровченко! Зразу кажу, це відео зроблено не для хайпу, а для того, щоб пояснити, куди я зник і що буде далі з контентом. До речі, в день, коли виходить це відео, в мене день народження, тому якщо хочете мене підтримати, буду дуже радий лайку чи коменту. До речі, дуже рекомендую підписатися на мій телеграм-канал за посиланням в описі. Там виходять всі новини про канал та і, в принципі, спойлери до нових відосів. Так, ну ми, в принципі, приступаємо до самої теми цього відеоролику. Я спробую дуже коротко і ясно пояснити, надіюсь, в мене вийде. Так. Ну, як ви знаєте, я вже не один раз пропадав з каналу. І як не дивно, майже завжди з однієї тієї ж самої причини. Розказую. Я був в Україні з татом, мама з сестрою у Польщі. І тут якось мама дзвонить.
Я їду за тобою, збирайся.
Приїхала, забрала, але комп лишився в Україні. З собою взяв тільки ноут. І знаєте, в чому іронія? Колись цей ноут навіть тягнув якісь ігри, ще роки два-три тому. Я тоді на ньому й відео пробував монтувати, а зараз відкриваю О Б С і починає кричати на мене, як той принтер в офісі. І тут починається найцікавіше. Цей ноут ледве запускає Майнкрафт на сорок F P S і то на мінімалках. Ну і вишенька на торті. Інтернет. Я приїхав в нову квартиру, а тут швидкість три мегабіти в секунду. Для порівняння, в старій квартирі, де колись я знімав на тому ж самому ноуті, було приблизно п'ятдесят мегабітів в секунду. В Україні поза сто. З таким нетом YouTube дивитись важко, не кажучи вже про заливку відео. Тому і не виходили відоси не через лінь, а через обставини. Що ж буде далі? План у мене простий, але не легкий. Хочу перевезти комп із України до Польщі і не просто системник, а все одразу. Монітор, клаву, мишку і весь комплект. Звучить ніби просто, правда? Але є нюанси. Щоб відправити комп, його треба розібрати. І я в цьому шарю, бо сам його збирав. Але проблема в тому, що знайомі, які лишилися в Україні, цього не вміють. Ви можете сказати, та просто візьми і відправ цілим. А я скажу, окей, спробуйте відправити бандуру вагою п'ятнадцять плюс кілограм через кордон, і ще щоб вона приїхала ціла. Монітори – та ж історія, одне незручне рухання і привіт тріщини. Ну і ще один момент, про який ви вже, мабуть, здогадались – інтернет. Зараз маю три мегабіти в секунду. Це не інтернет, це знущання. Серйозно. В якийсь момент я думав, що, що підключився не до Wi-Fi, а до чайника нафіг. Тому одна з найближчих цілей – купити собі нормальний стабільний нет, щоб уже без проблем можна було викладати відео і стрімити. Ось така ситуація на зараз. Якщо чесно, поки всі ці технічні штуки не вирішені, важко повноцінно знімати. Але якщо ви реально хочете, щоб я записав хоча б щось навіть з таким нетом і старим ноутом, дайте про це знати. Якщо я бачу, що є активність, коментарі, лайки, підтримка, я постараюсь знімати хоч і в таких умовах. Просто одразу чесно скажу, відео, скоріше за все, будуть виходити рідко і не в найкращій якості. Але якщо для вас важливіше те, що я роблю, ніж технічна картинка, тоді я готовий старатись. Дякую, що послухали, дякую, що залишаєтесь. Ну а наразі побачимось. Якщо цей ноут ще раз хоча б зависне, я піду знімати відоси на холодильник, він хоча б не лагає нафіг.